Доброго дня! І знову вітаю вас на своєму каналі. Пекти ми сьогодні будемо французький цукровий пиріг. Цей рецепт я давно шукала, був загубився у моїй картотеці, але віднайшла і вирішила швиденько його сьогодні спекти. Французький цукровий пиріг. Для нього нам потрібно взяти десять грамів дріжджів, свіжих дріжджів, одну ложку столову борошна, води, дві столові ложки тепленької, столову ложку цукру і готуємо запару. Звичайнісіньку запару, як на дріжджове тісто. Оця запара повинна у нас постояти декілька хвилин і збільшитися в об'ємі удвічі. А тим часом збиваємо яйце. Одне яйце. Опара наша вже збільшилася вдвічі. Просіяла двісті п'ятдесят грамів борошна і вкинула щепотку солі. В опару вкидаємо борошно. Додаємо п'ятдесят грамів масла, цедру лимона, збите яйце, ложку цукру і чотири столових ложки води. Розмішуємо.
І вимішуємо тісто. Борошно нам потрібно буде ще додати. І вимісити отаке тісто. Накриваємо салфеткою і залишаємо на півтори години. І так тісто наше підійшло. Ми його викладаємо на сковорідку велику. Отак викладаю тісто, воно товщиною десь один сантиметр. Далі змазую молоком. Отак рясно змащую молоком, десь три-чотири ложки молока. Притрушую цукром, дві з половиною ложки цукру, може трішки менше, хто не дуже любить солодке. Дві ложечки, півтори ложечки. І далі змазую маслом. Ще п'ятдесят грамів масла розтопленого нам потрібно, щоб змазати наше тісто. А так і він називається французький цукровий пиріг, адже французи дуже полюбляють масло. І отже він і масло вбирає, і цукор, і молоко. І отак на дріжджах він підійшов. І для прикраси ми використаємо груші. Отак, дуже тоненькі шматочки. Ну, у мене груша консервована. Можна дуже тонесенькі шматочки груші свіжої. І отак нарізаємо грушу. І викладаємо зверху на корж.
Такий молочний, маслянистий пиріг у нас получився. І тепер десять хвилин він повинен підійти. А духовочку ми вже вмикаємо на двісті двадцять градусів. За двадцять хвилин спікся отакий прекрасний французький пиріг. І тепер ми повинні його рі-, розрізати на частинки. Пиріг розрізуємо якраз по грузці, по одній грузці на кожен трикутничок. Отак. Розрізуємо пиріжок. Дуже смачний наш французький пиріг із збитими сливками і з додаванням малинки. Сюди додаємо малинку з цукром. І такий, виходить, у нас цікавий французький пиріг. Погляньте, який по-справжньому красивий і апетитний виходить наш французький пиріг. Подивіться на смак. М'який, гарний. Такий пиріг виходить у нас. Неймовірно смачний. Готуйте його на будь-яке свято, не пошкодуєте. Це дійсно пиріг, який заслуговує на найвищі похвали. Готуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І я чекаю ваших коментарів.